В День філософа юні дослідники, учні гімназії №6, дискутували на тему «Друг чи недруг». Це вже друге філософське читання, ініціатором якого виступила завідувачка відділу музею «Будинок Дмитра Чижевського» Тетяна Шуткіна. Юні філософи та філософині презентували своє бачення теми «Друг, недруг», вразила глибина їх думок.
У мене була тема «Друг не друг, вибір Тараса». Я розповідала про те, як Тарас відмовив своєму господарю взяти щось чуже.
Моя тема була про друг-недруг у внутрішньому протистоянні. Я розповідала, що існує друг і недруг. Друг говорить тихо та наполегливо, що воно всередині говорить те, що зможемо, друг каже. А недруг говорить те, що не зможемо, і він не підтримує. Я сьогодні розповідала про притчу про тінь і світло. Там один хлопчик, він довіряв своєму другу. Один за нього завжди радів, підтримував його, а другий їм користався, тому що йому це було вигідно. Коли Левко зламав ногу, Богдан приходив до нього, показував йому книжки, допомагав робити уроки. А другий за весь час навіть не прийшов і не сказав, як в тебе справи. І мораль. Треба вибирати того друга, який тебе підтримує і завжди буде поруч з тобою.
Деякі учасники вже вдруге беруть участь у читаннях.
Участь беру в філософських заходах вже вдруге. Вперше була тема «Захід сонця». Там було про те, що кожен день має кінець, але це не кінець всього, це початок нового. Друга тема є «Друг, не друг». В неї розповідається про те, що іноді потрібно мати недруга, щоб знайти справжнього друга.
Співпраця закладу освіти та музейного відділу відбувається на постійній основі. Учні та педагоги гімназії №6 неодноразово відвідували будинок Дмитра Чижевського. Щороку презентують свої дослідження на філософських читаннях.
Другий рік ми працюємо з будинком Дмитра Чижевського. Наші учні і вчителі активно беруть участь у філософських читаннях. Всі з задоволенням висловили свої думки, хто такий друг, хто такий ворог, і розказали про свої внутрішні почуття дітки.
До підготовки доповідей активно долучилися і педагоги.
Ми обговорювали разом із колегами і з Тетяною Вікторівною і вирішили саме цю тему, що вона є актуальною на сьогодні, і дітям буде неважко підготуватися і висловити свої думки.
Тому ми підготували цей захід і до цього заходу залучили ще і дорослих. Тому важлива є співпраця не тільки дітей, а співпраця дітей із дорослими, із вчителями. Учасників було 10. Ми запросили слухачів, учнів 5-6 класів, і були вчителі залучені до цього заходу. Вік від 3 класу дітки були по 9 клас.
Завершилися філософські читання спільним фото на пам'ять та обговоренням за філіжанкою чаю планів на наступні читання.